російської ракети. І про нашу наболілу тему, яка останніми днями просто жевріє серед українців в соцмережах, обговорюють, це закупки продуктів Міністерства оборони. Давайте розбиратися в цьому сьогодні більш детально, тому що міністр оборони Олексій Резніков а, нарешті прокоментував і деталізував, що ж це були за угоди, що це були за контракти, і роз'яснив, яким чином утворювалися ці ціни. Я коротко перекажу, тому що він таке в Фейсбуці написав величезне полотно з того, що відбувалося. Але а, коротко, Міноборони закуповує не окремо кожен продукт, а продуктові набори, так би мовити, такі продуктові кошики, а, в яких є певний набір продуктів для військових. Ці продуктові набори розраховують в залежності від добової потреби бійців, опираються з розрахунками ще й на калорійність раціону військовослужбовців. Вартість такого кошику на цей рік закладена на рівні сто сорок п'ять гривень вісімдесят копійок. Минулого року це було сто двадцять гривень. Розуміємо, ну, інфляція відбулася, ціни збільшили, збільшилися і, відповідно, вартість кошика збільшилась. Але харчування здійснюється на основі каталогу продуктів, в якому є чотириста позицій, і ціна у різних постачальників різниця. Тобто постачальник в них не один, постачальників кілька, і вони закріплені за певними а, підрозділами. Звідки взялася ціна у сто сімдесят гривень на яйця? Так от, виявляється, їх рахували за кілограм. Е, чи коли-небудь ви купували яйця кілограмами? Я, наприклад, ні. Ну, ми всі купуємо їх десятками. Звісно, що на упаковках ми можемо навіть побачити, що приблизно там скільки має кожне яйце важити, там п'ятдесят п'ять шістдесят грамів. Для них є, є різні категорії яєць, вони різняться, вони можуть там тридцять вісім грамів важити, можуть п'ятдесят грамів важити, п'ятдесят п'ять, шістдесят, тобто категорії різні і, відповідно, різниця і на них ціна. Вона відрізняється в залежності від розміру цього яйця. Є величезні, є там з двома жовтками яйця, тобто можна розігнатися дуже добре. Так от, і е, ми теж сьогодні намагалися це довго вирахувати, так, скільки ж коштують ці яйця і скільки м, кілограмів яєць, е, в кілограмі яєць, скільки кількість їх закладена, там близько двох десятків. Тож, як сам Резніков пояснює, що сто сімдесят гривень – це вісімдесят п'ять гривень за десяток яєць. Воно перераховується, якщо ми беремо їх поштучно. Кілограм сто сімдесят гривень, десяток яєць вісімдесят п'ять гривень. В мене тут є питання щодо цін, бо я теж ходжу в магазин і купую яйця, вони дешевші. Ну, можна купити, звісно, і по сто гривень, але це вже дорогі, елітні, величезні і, як правило, середньостатистичний українець таке не купує, а закупівлі, тим паче, державні, які відбуваються, там взагалі мають, ну, коли були тендери, то ці тендерні закупівлі той, хто запропонує найнижчу ціну. Але, як сказав пан Резніков, то це взагалі ця ціна на яйця була технічною помилкою. Там перераховував постачальник е, штуки в кілограми, і в результаті вийшла така катавасія, плутанина, і всі подумали, що яйця закуповуються по сімнадцять гривень за штуку або сто сімдесят гривень за десяток, але переконує Олексій Резніков, що це не так і відбувається інакше. Ціна формується не на окремий якийсь продукт, а на в цілому продуктовий кошик на одного певного бійця, от він закладений на рівні сто сорок, майже сто сорок шість гривень. Але не все так просто. НАБУ і САП відкрило кримінальне провадження щодо можливого розкрадання грошей на закупівлі продуктів у Міністерстві оборони. <coughs> Причому провадження відкрите до оприлюднення цієї інформації в ЗМІ. Як НАБУ і САП цю інформацію отримали, ніхто не знає, і вони так само про це не кажуть, але кажуть, що відкрили, почали розслідувати це, і, зокрема, з-поміж іншого, вони так і повідомляють про ці закупівлі на тринадцять мільярдів гривень. Але подивимося, що нариють там НАБУ і САП, антикорупційні органи, які у нас є незалежними, і які мають якраз таки цим займатися, і звідки в них хто злив їм цю ж саму інформацію про тендерні закупівлі, не тендерні, а закупівлі продуктів в Міністерстві оборони. До речі, пан Резніков сказав про те, що все ж таки вони не з журналістами зібралися судитися, бо, я нагадаю, Міноборони подає в ес бе у, але не, не стільки на оприлюднення цієї інформації виданням і журналістам наші гроші, а як ем, на людину, яка всередині з Міністерства оборони злила цю інформацію, яка є нібито там ледве не засекреченою. І може, і, як каже міністр оборони, може зіграти ще й погано в інформаційному полі на, не на користь України. Але я тут зазначу, що а, не на користь України точно грає комунікація Міністерства оборони в цьому питанні. Навіть якщо така інформація з'явилася, таку інформацію накопали, і такі закупівлі є, ніхто їх не скасовував, ніхто їх не спростовував, але їх не хотіли коментувати. Одразу заявляли, в перший день взагалі нічого не коментували, на другий день сказали, що це маніпуляції, все не так насправді, як є. І тільки сьогодні, на третій день після того, як все це з'явилося, роз'яснили, дали роз'яснення. Нашій владі треба навчитися комунікувати з людьми. Суспільство це збурило, обурило, і Щоб такого не було, треба комунікувати. Ну, а наші антикорупційні органи вже з'ясують, чи насправді, ну і, зокрема, і з судом потім, чи насправді там наживалися е, можновладці на цих закупівлях харчів для військовослужбовців. Весна.